У п'ятницю тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в актовій залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбувся концерт «Пісні, що об'єднують», присвячений Різдвяним святам. Святковий концерт зібрав разом адміністрацію університету, студентів, викладачів, співробітників та всіх шанувальників мистецтва. Заряд позитивних емоцій та мистецтву подарувала творча команда. Військовий оркестр чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова Військово-морських сил Збройних сил України, начальник оркестру військовий диригент майор Віталій Мацюк. Здобувачі освіти та випускники Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв, спеціальності хореографія та сценічне мистецтво, лауреатка міжнародних та всеукраїнських пісенних конкурсів Антоніна Лаврова, а також учасниці народного художнього колективу сольного співу «Престиж» Анастасія Братащук, Софія Солощук, Анна Айвозян. Вони радували глядачів оркестровою музикою, пісенними номерами та хореографічними постановками. Кожен номер був неповторним і викликав бурхливі оплески публіки, адже кожна композиція була знайома глядачеві з дитинства чи з років юності. На сцені лунали як вітчизняні, так і закордонні пісні. Усі вони були виконані на сучасний лад та з додаванням особливих елементів і аранжування. Це були й номери з патріотичними мотивами, ліричні пісні про кохання, а також різдвяні вокальні номери. Окремою увагою глядач відзначив постановку студентів, які навчаються за спеціальністю сценічне мистецтво, присвячену святкуванню коляди з усіма її обрядами та традиціями. Таке дійство вразило присутніх, залишивши винятково позитивні та теплі емоції, яких подеколи не вистачає в умовах воєнного стану. Особливо щемливим моментом, який могилянська сцена бачила вперше, було освідчення в коханні військовослужбовця Дениса до його коханої Вікторії. Колектив чину імені Петра Могили вітає пару з заручинами та зичить сімейного затишку. Наприкінці заходу від всіх присутніх та від себе особисто висловив слова подяки нашим близьким друзям, творчій команді, ректор чину імені Петра Могили Леонід Клименко, який також нагородив гостей грамотами за плідну працю та активний розвиток музичного мистецтва Миколаївщини. Цей концерт став яскравим свідченням того, що наше місто багате на таланти. Ми вдячні всім, хто долучився до організації та проведення цього заходу. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Джежар, Petro Mohyla T V.